Запоріжжя продовжує жити своїм життям, але часом у місті виникають проблеми або постають питання, що дуже турбують громадян.
На сайті Запорізької міської ради зареєстровано петицію «Врятуй життя безпритульним тваринам». Авторка петиції Вікторія Литвин наголошує, у зв'язку з війною з'являється все більше бездомних тварин. Багато хто з них гине, бо не в змозі знайти собі їжу. Особливо ця проблема загострюється в холодну пору року. На думку запоріжанки, необхідно встановити автомати, які обмінюють пластик на корм для котів та собак. Механізм дії такого боксу досить простий. Людина кладе пляшку у спеціальний отвір, і корм автоматично висипається в миску. І довкіллю користь, і тварини нагодовані. Подібні пристрої вже є у Києві та інших містах України. Широко використовують їх і в Туреччині. Ситі тварини не становлять загрози для людини, вважає зоозахисниця. З моменту реєстрації петиції пройшов місяць. За цей час її підтримали більше двохсот містян. Збір підписів триває, тож кожний може долучитися до благородної справи захисту тварин.